Доброго дня, мої дорогі дітки! Сьогодні я хочу запросити вас на заняття з розвитку мовлення.
Діти, подивіться уважно, що у дівчинки в корзині. Так, це хліб. А давайте назвемо хліб ласкаво. Хлібчик, хлібець. Сьогодні я хочу вам розповісти про хліб та інші вироби із борошна. Хліб буває дуже різний. Буває хліб пшеничний, буває хліб житній, буває хліб темний, буває хліб білий. А як пахне наш хліб? Так, смачно, духмяно, чудово. А який хліб на дотик? Так, м'який та свіжий. Хліб випікають різної форми: круглий, овальний, прямокутний, схожий на цеглинку. А щоб спекти хліб, нам потрібно борошно. Із пшеничного борошна випікають білий хліб, а із житнього борошна випікають темний. Але на смак будь-який хлібчик смачний та гарний. Хліб нам потрібен завжди і під час сніданку, і під час обіду, і під час вечері. В народі є таке прислів'я: хліб всьому голова. Малята, а чи знали ви, що для того, щоб хліб потрапив до нашого столу, дуже багато людей прикладають дуже багато зусиль? Спочатку ростять зерна на ланах, збирають їх. Потім молотять ці зерна на борошно, а потім з борошна випікають хліб та інші вироби. Дітки, а давайте послухаємо потішку про наш хлібчик. Печу, печу хлібчик дітям на обідчик. Більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці! Малята, а з борошна ще випікають булочки дуже смачні, пиріжки, бублики, рогалики та гарні запашні калачі. Малята, запам'ятайте, до хліба треба ставитися шанобливо та бережно. Не можна його кидати та гратися ним, адже для його виготовлення люди доклали дуже багато зусиль. Ви в мене умнички, я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення, до нових зустрічей.